Митники та податківці тепер єдина структура, тому вони разом надають допомогу дітям із будинків-інтернатів. З дві тисячі восьмого року обласні працівники управління зборів та доходів опікуються вихованцями Печеніжинської школи. Не забувають про своїх підшефних на свята, постійно привозять подарунки. Не став винятком і цей рік, каже заступник начальника Івано-Франківської митниці Міністерства зборів та доходів Володимир Середа.
Понад п'ять років Івано-Франківська митниця опікується цим навчальним закладом, школою-інтернат. От, по можливості допомагаємо цим дітям, стараємося до Свята Миколая, до Нового року, до Пасхи привезти подарунки по можливості. От, допомагаємо книгами, канцелярськими приладдями. Тобто, якщо є можливість, обов'язково стараємося от, їм допомогти.
Всі кошти митники збирають самі. Вони не відмовляються від допомоги меценатів. Вихованці інтернату мають нагоду самі замовити свої подарунки. Наприклад, цього року замовили телевізор. Однак працівники управління запевняють, що робитимуть такі акції надалі, тому що таким дітям обов'язково треба допомагати.
Те, що працівники можуть пожертвувати, ми стараємося якраз це зібрати. І це добровільна, добровільна пожертва, да, частково, частково, не повністю, але ті, що хочуть допомогти, то допомагають. Враховуючи те, що на сьогоднішній день в Україні маємо досить непросту ситуацію, маємо такі ще школи-інтернати, я думаю, що кожна небайдужа людина повинна до цього долучатися і обов'язково підтримувати от таких людей, допомагати їх, їм в напрямку розвитку, підтримати от, в матеріальному плані, тому що вони цього потребують обов'язково.
Як розповіла директор Печеніжинської школи-інтернат Катерина Волошенюк, святкування в навчальному закладі розпочалися із середини поточного тижня. До вихованців приїжджають різні меценати та благодійники. Однак на шефів тут чекають завжди із нетерпінням.
Подарунки завжди потрібні, завжди бажані, особливо дітям. І які б подарунки не були, вони бажані. Ви бачили, що діти тішаться, навіть старшокласники, як вони тішаться м'якою іграшкою, і як вони тішаться, навіть ще не усвідомлюючи, як потрібні нам саме от і такий подарунок, як отой е, великоекранний телевізор, який ми використаємо в актовій залі і зможемо от те, що, наприклад, сьогодні свято пройшло, ми його знімаємо на відео, а потім в актовій залі всі переглянуть, кожний себе побачить. Так само ми і виховуємо, щоб кожний бачив себе, який він зовні, як він себе веде і так далі. Подарунки дуже потрібні.
Вихованці Печеніжинської школи з нетерпінням чекають на приїзд шефів, адже знають, що їх завжди чекатиме сюрприз. Школярі готують для митників концерт. Вони також дарують їм свої вироби. З Печеніжина Богдан Малецький, Віталій Васильчук, Сергій Гурмак. Програма «Події ен те ка».